уже на вокзале и сейчас мы идем в оперный театр я первый раз там буду это очень интересно как вообще новый ну, говен наверное в оперный театр выглядит приблизительно так же как и Вене. в В Вене я тоже не была в оперном поэтому давайте сегодня посмотрим

как красиво выглядит, посмотрите, Львовский вокзал в солнца после обеднего, да, ближе к закату. Посмотрите, какая красота. А вот тут детки Знаете, какая кафешечка красивая. В ней прямо растет вот так вот сосенка. Елочка, вернее, елочка растет. Вот. Дрова везде. Очень красивый интерьер. Такой дровый, знаете, такой культурный. Сембустинка-бограч. Нужно вот тут детский дрова. Сразочка добруч і вон вижу в опоїнські намазанки 220, двадцять вообще ціни взагалі два рази менше, ніж в Києві. Дивіться. А, потому что А фреши такие, недешевые, 240 рублей. Сырнички 198 картофель Ну, конечно же, настоящая заявка театралы всегда перед выставой. Бьет просека. Человек сидел, прямо у него была такая тут фляга, такая он доставал каждые там, не знаю, 20 минут из этой фляги, чтобы там Ну, наверное в этом что-то есть. Сейчас проверим. Красава. Там такие вкусненькие. Але мы зараз уже запізнюємося в оперу, тому я уже жвиденько поем. Не буду сильно, сильно довго вам розказувати, смачно чи не смачно, але ну, дуже все смачно. Сало тут це, мабуть, ну, гострий, перець. выходим в оперному театр, практически вот он сразу да друзья значит смотрите я пришла в оперный театр и будем смотреть казак за Дунаем куда высоту выставляться спивочка Не думаю что это было будут співати. Я вам покажу зараз. Вже 5 хвилин залишилося до початку. Зараз вже добігаємо. Шукаємо свої місця. От прем'єра. Бачите, Запорожь загинає. Друзі, квиток на виставу в партер коштує 1000 гривень. Зараз ми покажемо квитки. Я делаю немножко переозвучку, потому что очень шумно. Сейчас мы предъявили уже квиточки, заходимо внутрь. Я тут перший раз. Думаю, дивитися, який мозаїчний пол красивий, який интерьер, да, такий старовинний, класичний. Так, я делаю переозвучку. Здесь в оперном э, висят картины достаточно большого формата, огромного. Я просто знаю, у меня много э, знакомых и друзей-художников. И я знаю, насколько, скольким это трудом дается вот, нарисовать одну широкоформатную картину. Это больше двух недель у меня занимают, а то и месяцами. Вот. Ну сказать, что я в восторге от этого искусства, нет, не могу сказать. И картина абсолютно. Какие-то некрасивые, на мой взгляд. Как вы считаете? Вот как вам эти картины? И они висят в оперном театре. То есть я так понимаю, что это для ценителей искусства это что-то такое особенное. Хотя я ну вот ничего не вижу в этом особенного, кроме того, что человек долго этим занимался и долго рисовал. А это вот я в зеркале, это гардеробчик. Сейчас уже пойдем на начало выставы. Уже начинается опера тут вот показан репертуар на ближайшие на ближайший месяц до конца месяца да? мавка и кармен кармен у нас в консерватории тоже идет часто так друзья это моя самая Пернамтеатрі це ті люди, які творять насправді цей концерт. Львівський театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Це чудове місце, яке варто знати, особливо, якщо ти у Львові. А, значить, будівництво тривало з 1897 по 1900 рік. Автор проєкту був польський архітектор Зігмунд Горолєвський. Театр збудовано в стилі, який поєднує неоренесанс, бароко та класицизм. І цікаво, що будівля зведена над річкою Полтва, яка протікає під землею, бо в центрі міста було мало вільного місця. Спочатку мала назву Великий міський театр, а в 1956 році театр був названий на честь Івана Франка. У нас, до речі, в Києві теж є театр Івана Франка. З 2000 року носить ім'я Соломії Прошині. Урочисте відкриття відбулося 4 жовтня 1900 року. І першою оперою, що була поставлена, стала Яник про життя карпатських слов'ян. Фасад прикрашений алегоричними скульптурами муз, бронзовими групами, які символізують трагедію та музику. Інтер'єр багатий: марму, золото, великі люстри. Усе це створює ефект розкоші. При будівництві використовували передові для того часу технології з огляду на складний ґрунт через річку Полтва. А театр довгий час відігравав ключову роль у культурному житті Львова міста, яке було важливим центром Галичини. Навіть у складні часи, у міжвоєнний та воєнний періоди театр працював і зберігав свою роль. Одна з легенд, це скульптура слава на фасаді має округлий животник, що викликало багато обговорень у місця. Через специфіку ґрунту і конструкції будівля трохи просідала після відкриття. Про це й ходять. Дашечка, яка красива! Перша! Дашкою! красав, Ташки! Ташки! друга, великі красаві, тяжкі, тяжкі. Так, друзья значит в опере было прекрасно боже какая опера это была премьера сегодня казак за Дунаем ну, там он называется запорожец за Дунаем да? вот. боже, это просто прекрасно вы уже посмотрели сами а сейчас идем кушать кушать и спать ну как бы все просто кушать и спать уже поздно Кстати, сука, люди это площадь рына посмотрите что я нашла я нашла свою любимую коллекцию велерой полностью здесь во Львове посмотрите тут все есть тут и для яичек и тарелочки такие и тарелочки другие посмотрите тут вся коллекция я только не знаю продается она или нет надо спросить мансолоночка перечница может тут вся, полностью, вся коллекция. А тут с другой стороны у нас что? Это я не знаю, может кто-то подскажет, что не знаю. И вот это вот синенькая, это тоже это не велеруй, это какая-то другая, но я тоже не запомнила, к сожалению, название. Як я люблю цю посуду красиву. Дивіться, це ресторан Мушля, бомбосховищ. Де... Дивіться, яка це краса. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу Так, дивіться, ми тут різноманіття мушлі різні. Подивіться, і королевські, і такі, і такі, і такі. Я цела собі на стол, буде декілька. Декілька русів. Дивіться, який класний ресторан. Ми одразу в бомбосховищі знаходимося. Це і безпечно, і красиво, і смачно. Мені тут дуже подобається. Ну що, починаємо з чорної королеви.

Барзамічний уксус і синя си цивиль. Те, що я здоровий перебувала, але мені подобається все. Такий варіант. Так, що буде сподобати. Почнемо з самою дорогою. З таким чином я це А же нас олимпиада. А давай выглянувається. Це не потрібно і відправляємо в броню. Це дуже смачно. Я не знаю, є люди, які я взагалі не сприймаю, <таспоріст> які не розуміють появляти <таспоріст> там 6 <для> штук. <таспоріст> я зараз не важливо. Так, дивіться. Зараз ми що зробимо? Смотри. <таспоріст> Ось, це якась сама велика. Зараз йдемо. Ой, Ту, яка вона велика, оцю я не справлюся, це може бути.

Тут у ну, нас понравилось это видео Пожалуйста ставьте лайки пальчики вверх Колокольчик нажимайте чтобы не пропустить ни одно мое интересное видео А сейчас я вам покажу еще такой магазинчик